Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо чергову цікаву партію у виконанні нашого шахового метра Василя Михайловича Іванчука, яку він зіграв в дев'ятому турі чемпіонату світу з бліцу. Цього разу суперником українця був молодий американський гросмейстер Евондер Лян. D4 зіграв українець, D5, C4, E6, кінь C3. І чорні забрали на C4. Прийнятий ферзовий гамбіт. Василь Михайлович поставив шах і після перекриття конем захопив центр пішаком Е. А6 грають чорні, слон б'є С4, тура Б8 з загрозою пішакової вилки. Тому слон відходить на d3 і після b5 відходить ферзь. С5, слон F4, нападаючи на туру. Вона відійшла на b6 і білі просувають пішака на d5. Кінь G F6, кінь F3, взяття на d5, і Іванчук не б'є пішака, а просуває свого на e5, нападаючи на коня. Чорним в цій позиції краще було зіграти c4, нападаючи на слона. Але Лян зіграв d4, і після розміну коней у Іванчука був чудовий хід 3-0, ставлячи туру навпроти чорного ферзя. І після ЦБ шах, звісно, не взяття пішака, а король b1, ховаючи найважливішу фігуру під ворожого пішака. Без матеріальних втрат закінчити розвиток їм не вдається. Наприклад, якщо побити пішака f6 конем, то слон b5, шах і програється ферзь. Якщо ж побити пішака турою, то спрацьовує зв'язка слон g5. А у відповідь на взяття ферзем очевидний шах, перекриття і все той же хід слон g5. Але Іванчук не скористався дебютною помилкою суперника і зробив коротку рокіровку, даючи Ляну шанс закінчити розвиток без проблем. Чорні поки що грають кінь f6, після тура а d1 з загрозою слон b5, точний хід слон d6. Чорні от-от зроблять рокіровку, але шах дає Іванчук, перекриття білопольним слоном і слон f5. Позиція дуже напружена, але якби чорні зіграли ферзь e7, то мали всі шанси достойно вийти з цієї складної ситуації. Після взяття на e6, розмін на d6, забираємо на c3, тура d1, рокіровка, ферзя 5. У чорних навіть зайвий пішак, хоча у білих достатня компенсація у вигляді активності фігур. Але Лян зіграв інакше. Він пішов ферзь c7, і тут Іванчукові варто було просто побити на d6, але не слоном, а турою, зберігаючи зв'язку по діагоналі h2 b8. Далі забираємо слоном. Якщо побити, то, звісно, тура б'є e6 і у чорних дві фігури під боєм. Тому треба робити рокіровку, але слон відходить, взяття ферзь b2, білі от-от заберуть на d6 і отримують легку фігуру проти двох пішаків. Але, на жаль, Іванчук забрав не на d6, а на e6, давши чорним побити на f4.
Дуже хочеться відскочити слоном, але куди? Василь Іванчук знайшов поле h3. Шах, король f8, взяття на c3 і тура d6. Отже, чорним все ж таки не вдалося зробити рокіровку. Тура h8 поки що знаходиться поза грою, але, як покаже подальший перебіг партії, це тимчасове явище. Білі грають g3, розмін на d1, слон d6, а4 і чорні грають h5. Василь Іванчук як може намагається підтримати ініціативу, забирає на b5 подвійний удар, але після слон e7, ферзь b5, g6, і чорні зіграють король g7, а потім вийде тура. Білі грають ферзь c4, король g7, кінь g5, нападаючи на f7. І тут чорним варто було захистити пішака простим ходом тура f8. Звісно, у цьому випадку у білих є хід ферзь б'є f7 і після взяття кінь e6. Досить розповсюджена тактична операція. Але після короля 6 взяття c4 виявляється, що зайвий пішак білим не особливо то й допомагає. Чорні зіграють слон c5, кінь e4, нападаючи на f2. Коротше кажучи, компенсація за пішака у чорних тут є. Але Лян вирішив захистити пішака f7 ферзем і зіграв слон d8. Це серйозна помилка, яку Василь Іванчук використовує на 100%. Український гросмейстер грає слон e6, тричі нападаючи на пішака. І тут справи чорних вже дійсно кепські. Звісно, якщо забрати слона, то дуже потужна потрійна вилка кінь e6 з виграшем ферзя. Якщо захистити пішака турою, то тепер вже слон б'є f7 і також виграється ферзь. Тому Лян вирішив зіграти кінь h7, але білі забрали на f7 конем. Нарешті вийшла тура, але біла тура зайшла на d7. Дуже потужне вторгнення, ферзем треба відходити, ну і тепер починається атака на чорного короля. Взяття на d8, відкритий шах, король h7. Очевидно, у білих легко виграна позиція, але це все ж таки бліц. Іванчук грає кінь f7, король g7, і тут українському гросмейстеру варто було відскочити конем на g5. І знову відкритий шах. Якщо піти королем на f6, то моментальний мат ферзь f4. Якщо відійти на h6, то можна спокійно забрати коня і мат ферзь h4. Але українець не знайшов цього простого варіанту і в цейтноті зіграв кінь d6, відкритий шах, король h6, шах ферзем, g5, і тут у Іванчука була чудова нагода буквально відразу закінчити партію. Треба було зробити тонкий хід ферзь b1, нападаючи на коня, а після його відходу шах конем і мат турою. Але Іванчук відразу зіграв кінь f5 шах, після відходу короля поставив туру на g7 і далі просто забрав коня. Взяття, кінь e3, у білих зайва легка фігура, Король F6, ферзь c3, подвійний удар, і після розміну ферзів білі легко виграють ендшпіль. Тому тут Евондер Лян здався. Ось така досить цікава, хоча і не безпомилкова партія. Чорні дуже ризиковано розіграли дебютну частину партії. Василь Іванчук міг відразу закінчити поєдинок, зробивши довгу рокіровку, але навіть після серії обопільних помилок український гросмейстер все ж таки завдав вирішального удару слон Е6, зайшов турою і заслужено виграв партію. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!